Чотири дні у Львові тривав двадцять другий міжнародний форум видавців. Захід презентував новинки сучасної літератури. Цього року форум зазнав чимало новацій. Про них докладніше моя колега Тетяна Біскоп.
Щороку на форумі видавців у Львові десятки тисяч книжок. Три сотні видавців пропонують літературу на будь-який смак та вік. І, що важливо, відвідувачі мають можливість поспілкуватися з улюбленим автором. Кілька годин без перерви тривала автограф-сесія Марії Матіос.
Я зобов'язана витратити свою енергію, щоб поспілкуватися з людьми. Знаєте, мої поїздки на фронт мене пересвідчили в тому, що люди потребують спілкування. Спілкування не так чогось такого ужиткового чи матеріального, є й таке, це інше питання. Але люди найбільше потребують слова, спілкування живого, бо тоді відкривається людина, відкриваєшся ти, і без цього не обійтися. Я така, що я, я люблю свого читача.
Форум видавців у Львові – одна із знакових культурних подій року. Кожен автор готує щось особливе. Наприклад, Левко Лук'яненко видав повне зібрання своїх творів у тринадцяти томах «Шлях до відродження».
Я вважаю, що це, знаєте, ніби завершення певного етапу в моїй творчій письменницькій діяльності.
Але не завершення загалом. Над чим зараз працюєте?
Ну, я буду продовжувати працювати, звичайно, буду продовжувати. Наразі я, моє життя зайняте, знаєте, ну, більше, більше війною. Я передаю туди багато книжок.
Вперше в рамках форуму видавництв цього року відбувся дитячий форум. У Національному музеї імені Андрія Шептицького та у Державному природознавчому музеї тривало чотириста акцій для малечі та їх батьків. Усі вони пов'язані з літературою, музикою, наукою та мандрами. На дитячий форум завітала дружина президента України Марина Порошенко з дітьми.